3 березня на календарі, в прямому ефірі каналу Equalympic новини і я, Ігор Мартиненко. Вітаю вас. Перший змагальний день 20-х зимових Дефлімпійських ігор в турецькому Ерзурумі подарував нам одразу декілька нагород. Тож про всі головні події дня будемо говорити далі. Унікальна історична подія на зимових Дефлімпійських іграх. Вперше Україна завоювала весь п'єдестал. Сталося це в лижній гонці класичним стилем на 10 кілометрів. Руслан Денисенко подолав дистанцію за 26 хвилин і 9 секунд, посівши зрештою перше місце. Це його другі Дефлімпійські ігри. У 2019 році спортсмен виборов бронзу. Друге місце з відставанням у хвилину і 35 секунд посів Андрій Андріїшин. Для атлета це вже п'яті Дефлімпійські ігри. А третє місце виборов Дмитро Можаєв. Це другі ігри для Дмитра. У 2019 році він здобув 3 золота.
Спочатку до старту ще я відчув себе більше впевненим, я не сумнівався, і це була моя мета. А після старту вже якісь інші думки з'явилися, але все ж таки я їх переборов і не хвилювався, взяв більше впевненості в собі, додавав швидкості, сили, я відчував, що я можу це зробити, і так йшов до фінішу. І в мене вийшло взяти перше місце, я сам не вірю до сих пір. Ну, я себе відчував нормально, але тільки що висота дуже висока, дихати важко було. На першому крузі нормально було, на другому теж, а вже третє, четверте було більш складніше, але я віддав всі сили заради цієї перемоги. 5 березня спринт буде, вільний коньок. І я думаю, що по можливості теж перше місце.
Українські атлети лише за перший день змагань вибороли половину від загальної кількості медалей, яку виборювали на минулих зимових іграх. А відкрила лік нагородам Єлізавета Онопрієнко. Вона виграла золото у гонці на 5 кілометрів класичним стилем. Подолала дистанцію за рекордні 14 хвилин і 40 секунд. До цього золота атлетка йшла понад 12 років. Це її треті Дефлімпійські ігри. Дебютувала спортсменка ще у 15-му році. Тоді вона посіла шосте місце, а у 19-му привезла дві бронзи.
Дуже дякую вам. Сьогодні траса була дійсно дуже важкою для мене, тому що було слизько. Десь на якихось проміжках був свіжий сніг, тому лижня тормозила, десь скользила. І бігти я могла тільки на свої сили і віддавати повністю свою силу від рук, і вже другу чергу ноги підключалися. Мої емоції перед стартом були трошки... Було хвилювання, тому що я хвилювалась, чи вийде в мене, чи ні, але все ж таки я змогла витримати цю трасу і до кінця пройти її. І я дуже радію, що я змогла вибороти перше золото для нашої країни, для нашої батьківщини. І я також хочу присвятити цю перемогу, звичайно, нашим Збройним силам України, що дали можливість нам виступати на таких міжнародних змаганнях такого рівня і достойно виступати для України. Дякую вам. Наступна дисципліна буде післязавтра, спринт. Все.
За нагородженнями українських атлетів спостерігала наша знімальна група. Тож тему продовжить Марія Харченко і розповість про все з місця подій.
Ми з вами знаходимося на центральній площі міста Ерзурум, бо сьогодні переможний вечір для української дефлімпійської збірної. Щойно відбулося нагородження наших спортсменів. І у нас з вами відбувся український подіум, бо чоловіки у лижних перегонах на дистанції у 10 кілометрів здобули одразу золоту, срібну та бронзову нагороду.
Şimdi fotoğraf çekimini gerçekleştiriyoruz.
А ще наша спортсменка Єлизавета Нопрієнко на дистанції 5 кілометрів вільним стилем у лижних перегонах теж фінішувала першою і виборола таке довгоочікуване золото. Вона на нього чекала цілих 12 років.
Şimdi Avusturya Milli Marşı'nı okuyoruz.
А тепер давайте запитаємо про емоції тих, хто завжди знаходиться за кадром. Зараз ми з вами поговоримо з речницею Національного комітету спорту інвалідів України Наталкою Гарач. Привіт, Наталка!
Привіт.
Які в тебе емоції від сьогоднішнього змагального дня?
Зараз у нас грає гімн чужої країни, але щойно двічі грали наші гімни. І, чесно кажучи, я коли сьогодні їхала на змагання, я от відчувала, що в нас буде подіум. Мені всі казали: мовчи, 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 нікому не говори. А я кажу, в нас буде подіум.
І от у нас сьогодні подіум. У нас сьогодні Лізочка взяла золото. Для неї це дуже важлива медаль. Вона дуже довго до цього йшла. Ну і взагалі всі спортсмени дуже довго до цього йдуть. Ми всі за них боліваємо. Може, ми навіть більше переживаємо на стартах, ніж вони. От, і дуже чекаємо їх на фінішах, і дуже любимо їх.
Sporcularımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi kıymetli protokolümüzü fotoğraf çekimi için sahneye arz ediyoruz.
І у нас, направду, це така маленька дефлімпійська родина, яка зараз позаду мене. Ось вона. От, і ми усі докладемо всіх зусиль, аби показати достойний результат, справжній український результат. І ми дуже впевнені в тому, що наші українські дефлімпійці достойно представлять Україну тут, нашу державу, яка зараз бореться на всіх фронтах. Ну і тут наш такий маленький фронт, можливо, не такий сильний, як фронт, на якому зараз наші воїни стоять.
Çok kıymetli misafirlerimiz, 20.
От, але всі перемоги, які є у нас, ми всі присвячуємо нашій рідній Україні, нашим воїнам, які нас захищають, які виборюють нам зараз нашу свободу і нашу перемогу.
Kış Deaflympics Olimpiyat Oyunları ödül törenimiz burada sona ermiştir. Katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Дякую. Друзі, дуже важливо, що зараз прозвучав гімн України на міжнародному майданчику на зимових Дефлімпійських іграх 2023. Підтримуйте та вболівайте, і все обов'язково буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава!
Продовжує свою переможну ходу команда з керлінгу. В груповому турнірі в дабл-міксі чинні чемпіони світу саме у цій програмі Михайло Плесканка та Катерина Якимець здолали сьогодні збірну команду Польщі з рахунком 9-3, а після здобули впевнену перемогу над командою Туреччини 4-1. Українська національна дефлімпійська збірна шахів розпочала свій виступ на іграх з бліцу. 11 швидких ігор по 3 хвилини плюс додаткові 2 секунди за кожен зроблений хід. Ранок розпочався емоційно. Перші ігри дали зрозуміти, конкуренти значно зросли, а нам змагального досвіду бракує. Через війну шукати спаринг-партнерів та збиратися стало важче, а онлайн-робота не замінює живі зустрічі. На жаль, найвищою сходинкою стала шоста позиція. Серед дівчат найкращими в українській команді були Тетяна Бакланова та Наталія Мироненко. Звісно, перший день засмутив команду, але здаватися зарано. Вже 4 березня шахісти вступатимуть у рапідному командному турнірі, який триватиме 2 дні.
Жіноча українська команда з 5 чоловік грали бліц 3 хвилини плюс 2 секунди. Це дуже швидка гра і треба дуже швидко думати. Дуже швидко. Ну, так, час закінчується, тому все проходило дуже в такій динаміці. Ми намагалися, боролися. Кращий результат. У кого кращий результат? Кращий результат серед української команди у Міроненка. У мене другий, але медалі немає. Чому? Я здивувалася, противник, вони стали сильніші. В минулому чемпіонаті світу в Польщі, який проходив в Варшаві, мені було легше грати. Набагато легше було. А зараз всі партії ми отак от грали. Чому? Ну, потрібно подумати, але на це часу не було. Це була бліц. Ми старалися, ми намагалися.
І сьогодні свої змагання почали гірськолижники. Змагалися і жінки, і чоловіки у дисципліні супергігант-слалом. У фіналі були українські дебютанти ігор – 16-річні Христина Морозюк та Михайло Абрамчук. Їхній виступ бачила наша Марія Харченко.
Ми з вами знаходимося біля змагальної траси з гірськолижного спорту, на якій зустрінуться найсильніші спортсмени з порушеннями слуху, щоб поборотися за перші місця. Дисципліна супергігант слалом, чоловіки та жінки на 20-х зимових Дефлімпійських іграх в Туреччині.
Вітаю! Сьогодні на Дефлімпійських іграх в Туреччині відкрився змагальний сезон для горнолижників. Сьогодні була дисципліна супергіганта. Це швидкісна дисципліна. У дефлімпійців це єдина швидкісна дисципліна. Для цієї дисципліни треба созріти. То ти спочатку їздиш технічні дисципліни, ставиш опору на слалом-гігант. В слалом-гіганті, коли ти вже набираєш певну впевненість, і коли ти вже їдеш даже важкі, тяжкі траси з сильним перепадом, де звичайна людина навіть стояти боїться, і ти там їдеш на швидкості, випускаєш лижі, Тоді у тебе зізріває вже така думка, що треба спробувати щось більше, щось швидше треба, хочеться поїхати. Тоді беруться вже лижі подовші і готуєшся на такі дисципліни, як супергігант. Використовуються лижі 2.10, 2.12. Прапорці ворота, відстань між воротами більш. Ну, звісно, висота впливає, тому що тут розріджене повітря, але гірськолижники до цього звикли.
Наймолодші спортсмени національної збірної команди дебютували на Дефлімпіаді 2023 та виклались на максимум. Сильне суперництво та напружена боротьба, швидкість, сконцентрованість та результати, які відділяють між собою секунди.
Майбутнє, я впевнений, що у них світле майбутнє і в спорті, і в особистому житті, тому що це дуже позитивні люди. Вони дуже люблять лижі. Як кажу, у нас команда не однакова, у нас різні люди, вони цікаві всі по-своєму. І їх об'єднує гірськолижний спорт, тому що вони люблять цей спорт.
Юна дефлімпійська спортсменка стартувала першою та відкривала змагання. Христина Морозюк фінішувала шостою із часом 1 хвилина 5 секунд. Дівчина поборола хвилювання та впевнено дебютувала на Дефлімпійських іграх у Ерзурумі.
Це шалені емоції. Я перший раз приймаю участь у Дефлімпійських іграх. Дякую всім.
16-річний Михайло Абрамчук мужньо витримав всі виклики та прийшов до фінішу 14-тим. Дефлімпійський спортсмен національної збірної був вражаюче швидким та показав час менше однієї хвилини, а саме 57,65 секунд. Це гідний результат для дебютанта.
Я задоволений першим виступом. Дякую нашим воїнам.
На рахунок змагань, так, у Христини це взагалі сьогоднішній супергігант, це її перші змагання супергіганту. Взагалі перші. Що стосується Михайла, Михайло у нас, хоч і з нами працює не так давно, але він з дитинства стоїть на лижах. Це як скульптура, її треба ліпити, її треба виставляти. І все буде тоді у нього теж добре.
Супергігант слалом – цікава та вражаюче швидкісна дисципліна. Але попереду нас чекають не менш цікаві та емоційні змагальні дні.
Хотів би подякувати НКСУ. Я завжди кажу, що якщо у нас буде перемога, це буде спільна перемога. Equalympic – це взагалі теж у мене історія була така, що завдяки вам Знайшов мене один спортсмен завдяки вам. Так що вам теж велике дякуємо. Будемо продовжувати працювати в команді. Ми взагалі країна переможців, тому що, незважаючи і на ковід, і незважаючи на агресію, яка розв'язала Російська Федерація проти України, ми продовжуємо працювати, дякуючи нашим Збройним силам України. Звісно, велика шана їм і велике дякуємо, що ми можемо продовжувати працювати і займатися тим, в чому ми найкращі.
Команда каналу Equalympic разом з медіа-центром НКСЮ готує безліч ексклюзивів, прямих включень та цікавої інформації. Тож, друзі, побачимось в ефірі вже завтра, тихої всім ночі, а Україні ми разом кажемо «Перемагай!»